Всім доброго дня! Ми продовжуємо з вами вивчати види народної майстерності. І сьогодні ми будемо говорити про лозоплетіння. Лозоплетіння – мистецтво живої лози, бо нема кращого матеріалу для плетіння, аніж вербове гіллячко. З нього виготовляли господарсько-побутові та художні вироби для збереження, транспортування та перенесення продуктів. Використовували також для вироблення огорож, парканів, господарських приміщень, виготовляли з них меблі, дрібні вироби та навіть дитячі іграшки. Сліди цього ремесла тягнуться через багато-багато років. Процес лозоплетіння досить тривалий та кропіткий. Подивіться, це в мене кошик, він також зроблений руками народних майстринь. Я, до речі, його придбала саме на ярмарку, який відбувався в нашому місті. Я пропоную сьогодні поринути трохи в це ремесло та зробити невеличкий кошик. Але робити ми його будемо сьогодні не з лози, а з ниток та звичайного паперового стаканчика. Перше, що нам потрібно зробити, розрізати стаканчик паперовий, але не повністю, а залишити трохи місця зверху. Я ось так, бачите, нарізаю такі полосочки. Ось так в мене вийшло. Відхилити ось ці наші прутики. Ось так, у сторону, наче квіточку розгорнули. Тепер ми беремо ниточку і цією ниточкою ми починаємо ось так ось обклеювати, обмотувати нашу основу. Так, тепер, подивіться, я вже обмотала основу. А тепер, бачите, ось ці наші пруточки, ми будемо тепер їх оплітати. Дивіться, бачите, я одну ось так пропустила, завернула. І ось так ось ми робимо. Пропустила, обвернула, пропустила, обвернула. Так, дивимось. Я вже оплела, зробила кошик, трохи відрізала зайве. Останній рядок я пропустила поверху і закріпила клеєм, аби кошик не розпустився. Тепер нам потрібно зробити ручку, бо в будь-якому кошику була ручка, за яку потрібно було переносити його. Так, для цього ми візьмемо стаканчик і вийшла в нас полосочка, ми приміряємось.
Так, мені ця полосочка підходить, тепер її потрібно прикрасити. Я ось так ось свою полосочку, ось так ось обкручу ниточкою. Ручка готова. Все, що нам залишилося, це її так ось приклеїти, аби вона трималася. Дивіться, який кошик у нас вийшов. Бачите, ось такий простий. Тож ми з вами вже опанували таке ремесло, як лозоплетіння. Тепер наш кошик ми покладемо до всіх наших інших виробів і будемо далі готуватися до ярмаркового дню. На сьогодні в мене все. Бувайте, до побачення!